Пляшка, фляга чи тактична питна система? Перший варіант ми залишимо нашим сусідам, якщо ви розумієте, про що я. А ось фляга хоч і розповсюджена та зручна у використанні, проте має занадто малий об'єм. Натомість американська тактична питна система створена для використання в абсолютно непередбачуваних умовах і виконана відповідно до стандартів якості. Вміст ємності в 3 літра дозволяє слідкувати за балансом води в організмі в довгих походах та при виконанні бойових завдань. Сам гідратор зроблений із термоізоляційних матеріалів, що дозволяє рідині залишатися прохолодною. Завдяки кріпленню може використовуватись не тільки як рюкзак, але й безпосередньо поєднуватись до жилету або розвантажувальної системи. Пристрій не потребує особливого догляду, а ще має отвір з інтегрованою ручкою для швидкого та легкого поповнення води без проливання. Доєднуйтесь до наших мереж, щоб знати більше про дійсно якісну екіпіровку із США.